Дорогі любителі шахів, вітаю вас на каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, то ви попали на правильний канал. Мене звати Ярослав Стрковський, я міжнародний майстер, фідес сеньор тренер, заслужений тренер України. Сьогодні тема буде про активність фігур, а точніше активність ферзя. Я довго думав, як краще зробити цю тему, і вирішив, що краще я покажу ендшпільні позиції, щоб зрозуміти різницю в активності ферзів і як це відображається на результаті. Ну, в першу чергу, в ендшпілі існують три головні фактори, вони присутні майже у всіх там шпілях. Це активність в даному випадку ферзя. Другий фактор — це активність короля, і третій фактор — це пішакова структура. Ну, хоча в ферзевому ендшпілі активність короля — це такий момент, який не завжди доречний, тому що дама сильна фігура і вона досить може робити загрози королю, але в деяких моментах король може бути дуже активним, і це може бути важливим фактором. Але тут треба завжди бути акуратним до таких вилазок короля. Візьмемо цю позицію. Тут хід чорних активний ферзь. Білих король стоїть дещо не зовсім вдало. І, в принципі, за допомогою активності ферзя чорні можуть поставити білих в досить складне положення. Перший хід ферзь d1, єдиний хід ферзь e1. Ферзь d3 шах. Треба відходити на g1, наприклад, ферзь e2 було погано із ферзь b1 і чорні виграють пішака. Король g1 і ферзь c2. Чорні нападають на пішака b2 і білим складно його захистити. Ну, чи ж не можна зіграти b4, але після b4 чорні зіграють ферзь b2.
І в зв'язку з тим, що король не має тут схованки, форточки, білі не встигають захистити пішака 3. Треба робити форточку, де ферзь А3, і чорні отримують зайвого пішака і хороші шанси на виграш. Хоча це, можливо, було краще продовження, тому що білі зіграли ферзь А1. Ферзь не дуже пасивний, білі не втрачають матеріал, але ферзь білих стає дуже-дуже пасивним. І напроти чорний ферзь є тут дуже активний, і різниця в активності дає чорним велику перевагу. Чорні грають А5, щоб обмежити, хоч взяти А4, щоб обмежити рухомість білого ферзя, G3, А4. Ну, білий ферзь тут не рухається. Білий грає тут F4, це хід не зовсім вдалий. Програє. Краще було тут взяти А4, віддати пішака, але після ферзь 2, але спробувати активізувати свого ферзя. Ферзь 1, наприклад, так. Тут без пішака, але ферзь він в грі. Після F4, але це, наприклад, добре показує, до чого приводить пасивність. Краще в таких ситуаціях віддати пішака і спробувати взяти контргру, хоча тут не просто, але F4 хід жахливий, тому що білі потрапляють в цугцванг. Білий ферзь не рухається, і чорні грають просто король G8, і виникає позиція цугцвангу. Білі грають H3, H5, H4, король G7. Просто чорні вичікують. Білий король грає на H1, ферзь F2. Як кажуть, вже білих немає нічого кращого, як зіграти ферзь G1, а після ферзь B2 вони просто виграють пішака, чорні вже змушені віддавати пішака, жертвувати, і вже проявляють активність, там хочуть десь там при випадку зіграти, дати вічний шах, але чорні B4.
З метою організувати прохідного пішака. F5, ну, це такий відчайдушний спосіб якось врятуватися, але це не проходить. Чорні б'ють на F5, Е6 і просто б'ють на А3. Ну, і тут на E7 було би просто А2. Ну, тут врятуватися не можна. Можна спробувати поставити коня. Так що трошки побавитись. Але що я просто король H8. Залишаючи. А ні, тут <laughs> якраз буде мат. А не мат. Так би мовити, грати, як же тут грати на E7? На E7. А2. Так. Король А7. Ну і тут же кінь 6 не проходить. Якби більше кінь F6 можна було якось грати, просто б'ють на F6. Чорні тут легко перемагають. В партії взяли білі на F7, король F7. І тут немає вічного шаху білих. Вони там ще спробували дати ще пару шахів. Ну, хоча треба тут такі ситуації дивитися, чи король втікає від шахів взагалі. Ну, він в даному випадку втікає. Він біжить, наприклад, тут на E4. Так. Ну, сюди, наприклад. Найкраще. І зможе тут ще взяти пішака, ну і, в принципі, легко втікає від шахів білих. Це дуже цікавий такий приклад, де видно домінація чорного ферзя над білим. І показано, наскільки важлива активність ферзя. Беремо наступний приклад. В білих тут просторова перевага і активніший ферзь. Ну і пішаки чорних досить вразливі. Хоча виграти тут не так, довести перевагу не так просто. Ну, першим ходом білі активізують свого ферзя.
Як грати чорним? Чорні, в принципі, допустилися, напевно, вирішальної помилки. Ну, саме краща відповідь тут була ферзь d7, ну, ми потім повернемося до цього ходу, поки що розглянемо, що відбулося після ходу король g7. Ферзь 4 шах, король c7 і білі також тут, як і в минулому прикладі, грають ферзь e6 і отримують домінуючого ферзя. Ферзь прив'язується до пішака d6. Чорні, умовно кажучи, стоять. Король g7. А як же тут виграти? Сама активність ферзя тут не дасть змоги перемогти. Білим треба підключати короля. Без короля тут не справитись. Ну, але і тут можливість активізувати безпечно короля і вийти, скажімо так, просто вперед. Теоретично на h5. І забрати пішака, якщо, звичайно, чорні нічого не будуть робити. Король g2, ферзь b8, а чорним тут важко щось робити. Шах, король g6, король h3, ферзь c8. Треба ще тут король 4 кращий хід. Ну, от, такий також можливий. Також виграє. Перехід пішаковий ендшпіль так. Король g4, король g6 і король h5. Справа в тому, що чорний не в стані тут організувати ефективно прохідного пішака. Напевно, такий хід я б'ю просто CD і B3, заморожуючи контргру чорних. Ну, ще можна, в принципі, спробувати піти B5, але це нічого не дає. Так, А4, але, в принципі, спробувати можна, чому ні. Чорні вже немає що боятися. С5, король С5, Б7, А2, ферзь. Ну, також можливо, тут можна забрати пішака на 6. Два зайвих, білі тут повинні легко виграти. Так що це теж був можливий хід, але король 4 простіше. Ферзь b8, шах, король g7 і король h5.
Король пішов на H5, ну і позиція треба тут треба здатися. Тут пішака 6 не можна захистити, ну і єдиний хід, який захищає пішака так, ну але в таких ситуаціях просто ставиться мат, шах. Так, і король G6. Ну, треба сказати, звернути увагу, що чудова взаємодія ферзя з королем. Вони посилюють один другого. Ну, але активний ферзь допоміг королю, так мовити, так легко активізуватися. Тепер повернемось до ходу ферзь d7, про який я спочатку говорив. В цьому випадку треба грати білим акуратно. Наприклад, не грати b3. Це буде неправильно. Тому що після ходу король g7 ферзь білих не зможе зайняти таку активну позицію на e6 і, в принципі, не видно, як білі можуть піти тут далі, тому треба бити на 6, на ферзь d7 бити на 6. Ну, треба сказати, в таких ситуаціях не потрібно дуже багато думати, не рахувати наслідки ходу ферзь 6. Це, так би мовити, називається метода виключення. Ну, я дивлюся два ходи, якщо бачу, на b3 нічого не дає, а ферзь 6 дає мені шанси на виграш, я там особливо не рахую, просто граю ферзь 6. Тому що там шанси більші на виграш, ніж в варіанті з ферзь 4. Тут треба сказати, чорні отримують певну контргру. Їм треба грати, білим треба грати точно. Король G2, а саме так, ферзь D1, ферзь 6 шах. І тепер ферзь D7. Тут, наприклад, можна було помилитися, наприклад, ферзь 4, здається, тут не так оптимально, і за короля 6. І якщо на такий хід, якщо повторити позицію, чорні грають за короля H5 і не пропускають білого короля. А ця позиція нічийна. Тому треба грати в цій ситуації попередньо. Так, шах. Треба грати. Так. Ферзь G4. Ферзь D7. Ферзь D7 було тому краще, тому що король не міг піти на шосту лінію із-за шаху на D6.
І білі виграють. Тому зганяється король спочатку на восьму лінію і ферзь 4. Щоб тепер посилити короля, білі все захистили. Шах, король h3, шах. Ну, тут треба забирати пішака на d6. Ну і пішак білих швидше біжить, ніж чорний. Тим більше тут ще будуть загрози проти короля. Шах. І тепер король біжить вперед. Шах. Ну і чорні не в стані завадити білим провести пішака. Ну і, в принципі, позиція безнадійна. Ну, тут також цікавий випадок, то порівняно з першим прикладом в чорних тут є певна контргра. І білим треба акуратно грати, наприклад, не грати b3, скажімо, а активізувати свою даму, ферзя. І таким чином білі добиваються переваги. Ну, візьмемо ще один випадок. Це білими грав Олександр Алехін, чемпіон світу проти Геза Мароци. Геза Мароци був відомий угорський гросмейстер, відомий майстер ендшпілю. Ну, ситуація в чорних дуже неприємна, у них немає пішака. Немає пішака і пішак d5 також слабенький. Ну, але білим треба дати чітко, щоб виграти, наприклад. Правильний хід був в цій позиції централізувати ферзя на d4. На шах король йде на g3. Ферзь c6. А4. Ну і в білих тут є перевага на фланзі 2 проти 1. Ну, поступово можна створити прохідного пішака, там, наприклад, піти А5, Б4, там. І загрожувати зробити прохідного пішака. Ну і, в принципі, тут хороші шанси на виграш. І замість цього білі зіграли ферзь c8 і побили на b7. І вони пропустили контргру чорних. Ферзь 2 шах. Так, вони розраховували, що білі поб'ють, чорні поб'ють на Е3. Ну і після ферзь d5 ця позиція у білих виграна. Але вони припустилися Це варіант помилковий, тому що можете подумати і спробувати знайти кращий хід для чорних. Чорні грають тут d5, d4. І білі тепер не в стані уникнути бічного шаху. Шах. І білий король не може заховатися від шахів ферзя. Ну, наприклад, також цікавий з тої точки зору, що наскільки треба бути акуратним, щоб не допустити контргри, і завжди треба цей елемент тримати, мати на увазі, тому що чорний ферзь, він дуже... Ферзь як активна фігура, сильна фігура, і завжди може королю дати шах, вічний шах в даному випадку. Ну, ще можемо подивитися ще один приклад, де ферзь білих домінує, в білих зайвий пішак, ну і в чорних також слабі пішаки А5 і С5, вони, так би мовити, потребують захисту. Виграти також непросто. Перший хід дуже такий цікавий, він після ферзь 5 не дає чорним. Ідея тут білих, що вони ще можуть нападати на пішака 5 при випадку. Чорним важко захищати своїх пішаків. І вони не в стані це все ефективно захистити. Виникає якась позиція цугцвангу. Наприклад, чорні в цій позиції зіграли король А7. Якби вони зіграли, наприклад, ферзь c6, то білі б зіграли б ферзь b8 шах і ферзь А7. І пішака А5 не можна захистити. І контргра проти пішака F2 не дає результату, тому що на ферзь F3 буде хід ферзь C5. І дуже тут важко щось зробити. На короля 7 білі зіграли король G1. Такий цікавий хід, хоча треба сказати, що і ферзь 7 також вигравало. Ферзь 7. Наприклад, проблема, якщо я просто захищаю там король G7, то ну, в принципі, може повернутися до своєї ідеї ферзь до ходу ферзь 5 до свого варіанту. Ферзь 7 в даному випадку буде неправильний, тому що чорні зможуть проявити активність ферзя і тут же цю позицію не виграти.
Цю позицію вже не виграти. Бек-атак, послідує шах. Ну і бачите, якщо міняється, якщо ферзь децентралізується, завжди виникає контргра, тому що чорний ферзь в стані контратакувати. І тому король G1 такий хід профілактичний, захищає пішака F2, і в білих з'являється час атакувати пішака A5. Король A6, ферзь E7. F7 під ударом. Тепер послідував ферзь F5. Наприклад, якщо би хід F7, F5, тоді чорні грають король H2. Король чорний не ходить, тільки може грати ферзь. На F4 буде ферзь G5. А на ферзь C6, тоді ферзь D8. З подвійною загрозою мату і пішак висить. Подвійний удар. Ну і після втрати пішака білі повинні легко з двома зайвими цю позицію виграти, хоча завжди треба слідкувати за шахами. Партії послідувало ферзь F5, ферзь D8. Знову подвійний удар. Мат і пішак висить. Ферзь B1 шах. Ферзь B2, щоб захистити від мату, але слідує ферзь F8. І шахом виграється наступний пішак. Тому чорні тут в цій позиції здались. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк і абонуйте канал, щоб не пропустити наступне відео.